Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо незвичайний фінський млинець з кремом. Випікається такий млинець не на пательні, а у духовці. На початку підготуємо вишневу начинку. 150 г мороженої вишні додаємо 3 столові ложки цукру та 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо та ставимо на повільний вогонь. Постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Варимо 2-3 хвилини і все, вишнева начинка готова. Поки вишнева начинка буде охолоджуватися, готуємо тісто. У велику миску вбиваємо 2 курячих яйця. Додаємо пів чайної ложки ванільного порошку, 1 столову ложку цукру, 250 мл молока кімнатної температури вливаємо частинами. Туди ж додаємо 20 г розтопленого вершкового масла. Все розмішуємо вінчиком. До речі, друзі, підписуйтесь та ставте лайк. Це допоможе розвинути мій канал. Далі всипаємо 100 г борошна і добре перемішуємо все вінчиком до однорідної консистенції. Ось бачите, жодних грудочок. На цьому етапі вливаємо іншу частину молока і все ще раз перемішуємо. Форму, в якій будемо випікати млинець, застеляємо пергаментом. Виливаємо тісто, розрівнюємо його по поверхні та ставимо випікатися у розігріту до 220 градусів духовку на 15-20 хвилин. Режим верх-низ. Начинка для цього млинця рулета може бути дуже різна: сметана або йогурт з джемом, згущене молоко чи крем-сир. Сьогодні у мене будуть збиті вершки з вишнями. Для крему у миску вливаємо 200 мл охолоджених вершків, додаємо 60 г цукру та все збиваємо міксером. Друзі, дякую вам всім за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Подивіться, який млинець вийшов гарний та рум'яний. У мене він випікався рівно 20 хвилин. Даємо йому повністю охолонути. Перевертаємо млинець та обережно знімаємо пергамент. До речі, такий рулет за смаком дуже схожий на заварне тістечко з кремом, а готується набагато простіше та швидше. Ось цю нижню поверхню млинця рівномірно змащуємо збитими вершками. Зверху викладаємо вишневий конфітюр чи варення.
Фінський рулет з кремом готовий. Його можна відразу нарізати на шматочки або ось так загорнути у рулет. Зверху за бажанням посипаємо цукровою пудрою. І все, насолоджуємось неймовірно ніжним та дуже смачним десертом. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати такий млинець рулет та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!